вісімдесят відсотків жінок, з якими я спілкувалась, сказали мені, що їм складно змусити себе тренуватись вдома, вони вважають себе лінивими, постійно відкладають цю справу і так ніколи і не можуть вийти в цю тренувальну рутину. Я тренерка, мені не просто так жінки таке пишуть, але тим не менш я бачу в цьому велику проблему, яку насправді не так складно вирішити, і тому хочу записати це відео з кількома більш очевидними і менш очевидними порадами. Як все-таки, якщо ви наразі зі спортом на ви, подружитися з рухом, зробити його приємною, що головне, рутиною, яка буде завжди у вашому житті, а не ситуативно, типу схуднути перед літом, перед весіллям, перед днем народження і так далі. Усім привіт, хто бачить мене вперше, я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі ми обговорюємо зазвичай все, що стосується естетики та здоров'я тіла. І сьогодні поговоримо ще й про мотиваційну складову фітнес-сфери. Здебільшого буду казати саме про домашнє тренування, але в цілому це стосується будь-якого спорту. Якщо ви мрієте піти в зал, але ніяк не можете себе змусити, туди ж. І перше, достатньо банально, думаю, що ви це чули не один раз, але, можливо, ніколи все-таки не сідали і прям не замислювались про це. Це знайти у своїй системі цінностей життєвих місце для спорту регулярного. Не дуже люблю слово спорт для справки, буду частіше називати це рухом. Тобто маю на увазі будь-яку активність. Так, це можуть бути і походи в зал, і йти на пілатес, і бігати во дворі, що хочете, що вам потрібно і корисно. Що маю на увазі? У вас може бути, і скоріш за все є, якщо ви все-таки дивитесь це відео і чомусь хочете зайнятися спортом, а не можете. Мотивація така відносно короткострокова, тобто я хочу схуднути, я хочу, щоб перестала боліти шия, я хочу зайнятися, бо всі кажуть, що треба зайнятися спортом, тобто щось таке. Але на цьому можна не виїхати дуже далеко. Тобто рано чи пізно ви можете в якийсь день подумати, що не така та я й товста, умовно, якщо це ваша головна мотивація, і не піти в зал, бо щось якось впадло. І тоді я вірю в дисципліну, але так само щиро вірю, що не можна все робити просто не треба. Ну, типу, треба йти рухатись, тому я йду і треба е, тренуюсь. Мені здається, так, ну, принаймні <laughs> мені з моїм типом психіки, е, швидко можна себе загнати в такий стан, де вже нічого не хочеться робити, і коли треба, і коли не треба. Тому, от, мені здається, такі ситуації дуже небажані для кожного. І краще знайти для себе просто більш глибинну мотивацію, яка буде працювати постійно, а не одномоментно. Наприклад, мені дуже цікаво досліджувати світ. Я достатньо багато подорожую, хочу подорожувати більше і хочу подорожувати не типово, типу, поїхати на море в готель, полежати біля басейну. А мені цікаво мати можливість Не тільки про фінансову, да, складову, наприклад, і час, а й про тіло. Досліджувати цей світ цікаво, лазити по горах. Я хочу, якщо я матиму гроші, наприклад, час, щоб полетіти і зібратись на Кіліманджаро, щоб мені не треба було готуватись до цього рік, щоб моє тіло якось винесло, я змогла туди зібратись, а щоб я могла там за два місяці вирішити купити квитки і піти в гори. Я хочу в будь-який момент піти в хайк і не вмерти на п'ятому кілометрі і мати змогу бачити цю красу природи, яка є довкола мене. Я хочу мати змогу піти посерфити, піти там на скелелазання з кимось, піти в щось пограти. Просто взагалі виносити довгі дороги, бо це теж, знаєте, нелегко навіть в Україну зараз, хто часто їздить або навпаки їздить, їздить з України за кордон, розуміє, що це довгі дороги — це нелегко, і мені хочеться довгу частину життя, не тільки там в двадцяті-тридцяті роки, а завжди виносити його і цю дорогу легко, приємно для себе, не мучитись від болю в спині, не мучитись від втоми і так далі. То мені хочеться, щоб моє тіло і мій рівень енергії дозволяв мені робити всі ті активності, які цей світ може мені дати. І от мене це прям запалює. Далі, так само я хочу бути реалізованою в кар'єрі, бо мені це важливо, і я розумію, що для того, щоб ще скільки-то десятків років мати змогу щось вигадувати, працювати, досліджувати, вчитись взагалі, виносити стрес достатній, мені знову-таки потрібен достатній рівень енергії, мені потрібен ясний розум, мені потрібно сильне тіло, бо якщо в мене буде все боліти, я буду ледь-ледь якось злазити з ліжка, точно там не до кар'єрного зростання, не до грошей. Тому для того, щоб оці цілі, кар'єрне зростання, зростання грошового статку, мати змогу подорожувати вільно, активно, пробувати різні хобі, мені потрібно сильне, класне, ресурсне тіло, бо і ясність розуму від тіла теж буде залежати рано чи пізно. І для того, щоб в мене через скільки-то десятків років все ще було, а може було і краще, це саме тіло, мені потрібно вже сьогодні починати регулярно про нього дбати. Базова база – нормально висипатись, нормально їсти, достатньо рухатись, менше нервувати. І якщо на останній пункт ми не завжди в силі вплинути, хоча тут теж спорне питання, то на їжу, на рух ми вплинути можемо, і тому я обираю вже зараз регулярно рухатись не для того, щоб на наступне літо вдягти купальник і десь красуватись на пляжі, а для того, щоб через тридцять років я могла лазити по горах, гратись з онуками, наприклад. Для багатьох важливо бути прикладом для своїх дітей, для своєї сім'ї, мати змогу активно подорожувати з ними, бути такою сім'єю з Pinterest, де ви по неділях всі ганяєте на велику в лісі. Для когось це буде про інфлюєнсинг теж, що ви хочете надихати взагалі інших людей. Або у вас там, не знаю, бренд одягу, ви хочете бути в формі, щоб бути там моделлю для себе. Або ви хочете ставити якісь рекорди, там, не знаю, у вас можуть бути свої варіанти, але важливо, що це Довгострокова навіть не ціль, а просто ваше уявлення про своє ідеальне життя, якого ми можемо і не досягнути, але ми точно його не досягнемо, якщо не будемо про своє тіло дбати зараз, тому щоб виключити принаймні цей вагомий фактор, незважаючи на всі обставини світові довкола і так далі, ми маємо, якщо в вашій системі цінностей таке є, починати вже зараз рухатись. Можливо, виявиться так, що в вашій життєвій системі цінностей взагалі немає місця для руху. Вам не важливо, як ви будете виглядати там, знову умовні, через тридцять-сорок років. Неважливо, як ви будете себе почувати, не, ви не хочете бути для когось прикладом, вам не важливе кар'єрне зростання, вам не важливі подорожі. У всіх свої пріоритети життєві, тому, а можливо, в вашій системі цінностей ідеального бачення свого життя і немає місця для спорту, і тоді не треба себе гризти за те, що всі довкола тренуються, ходять в зал, займаються, і мені теж треба, бо вам і не треба. А якщо вам треба, то ви це будете пам'ятати, і наступний раз, коли ви не захочете піти в зал, ви будете згадувати, для чого ви це робите. Не для шістдесят сантиметрів талії, а для того, щоб мати гроші на гарні готелі, на відпустку на Мальдівах, умовно. Звичайно ж, є моменти, коли ми можемо пропускати тренування, і звідси випливає друге таке правило, теж коротеньке, не пропускати двічі. Що завгодно може статись, ми можемо захворіти, щось раптове, багато чого може статись в нашому житті, на жаль, а можливо і чогось доброго, через що ви пропустите тренування, але важливо пообіцяти собі ніколи не пропускати другий раз підряд. Окей, сьогодні так сталося, добре, я жива людина, я можу щось змінити в своєму графіку, але завтра я продовжу. І головне не те, скільки підряд ви працювали, наскільки ви дисципліновані щодня слідуєте своєму ідеальному плану, а скільки разів ви продовжували після того, як хотілося здатись, і обставини чи лінь все-таки перемагали, бо це нормально, головне продовжити. Якщо ви зараз на якомусь такому етапі, коли ви шукаєте в собі сили продовжити, сподіваюся, це буде для вас якимось натхненням, що неважливо в якому темпі, важливо, що ви встанете і продовжите все-таки. Далі, очевидно, що потрібно знайти активність, яка вам подобається. І мені здається, що це, ну, дуже, да, теж банальний вираз, але спілкуючись з клієнтками, знову таки, тренерка, і багато спілкуюсь з людьми на цю тему, я часто стикаюся з такими твердженнями, які люди навіть не помічають, що це в них сидить як установка. Наприклад, що я не хочу йти в зал, мені не подобається зал, і все, тоді я не спортивна. Але хто вам сказав, що зал – це обов'язково для вас? Так само, от я дуже часто чую про біг.
Е, люди наче виправдовуються, що вони не люблять бігати, бо там чоловік бігає зранку десь, е, дома є гарний стадіон, всі умови, кросівки куплені, але я не люблю бігати. І не треба бігати. Взагалі я не розумію, чому біг настільки вважається <laughs> ідеальним видом спорту для схуднення, для підтягнення, для всього. Розумію, бо це легко, не потрібно особливо в щось вникати, шукати тренерів, шукати залу і так далі. Ти вийшов у двір, всім знайомий, робиш дію, бігаєш, все добре. Але насправді та там багато нюансів і насправді мало кому для цілей біг насправді підходить. Я б особисто використовувала біг тільки для підвищення витривалості, якщо б мені, в мене була саме така мета. Але це окрема тема для відео. Тут про те, що не обов'язково тягати залізо, якщо вам не подобається, не обов'язково бігати, якщо вам не подобається, не обов'язково ходити на пілатес, якщо вам не подобається. Для того, щоб знайти активність, яка вам треба, треба пошукати, спробувати себе і там, і там, і там, дати собі не одне тренування, а все-таки трошечки часу. Бо перший раз, прийшовши в зал, ми можемо просто злякатись кількістю людей там, цієї атмосфери, нічого не зрозуміло, багато машин, це просто тисне. І це нормально, з часом, можливо, вам сподобається, а можливо, ні. Мені не подобається в зал, я не ходжу в зал, і це не заважає мені підтримувати форму, своє здоров'я і взагалі бути тренером. Сходили один раз на пілатес, нічого не зрозуміли, все повільно, здається, що ви нічого не робите. Дайте час, подивіться, можливо, все-таки, якщо ви на грамотні тренування прийшли, ви зрозумієте, для чого ви такі рухи робите, для чого це все повільно, для чого все це так, і вам зайде, бо ви по-новому почнете відчувати своє тіло, і в цьому головний кайф таких свідомих напрямків. Тобто, взагалі спробувати, плюс я особисто як тренерка переконана, що нам потрібно, отут подобається чи не подобається, але потрібно пройти базу, навчитися основним коректним паттернам, як мінімум подивитися на своє дихання, роботу кора. До речі, у мене попереднє відео про тест м'язів кору, можете подивитись, пройти, якщо у вас будуть якісь питання по ньому, ви будете знати, що вам точно з цією зоною треба попрацювати. Та заодно розібратися з нейтралями свого хребта, навчитись вибудовувати свою вісь, бо якщо ви почнете на таку поставу йти в зал і піднімати штанги, стане тільки гірше, дуже ймовірно. Розібратися зі своїми стопами, з паттерном кроку, з балансом рухливості, стабільності своїх суглобів і з тим, як взагалі конкретні м'язи мають відчуватися, працювати в принаймні базових вправах. Тобто освоїти конект з тілом. Тут теж у нас у всіх різні тіла, різний руховий досвід, різна предрозположеність до рухової активності. Є люди, яким дуже легко це все дається, і навіть якщо вони ніколи не займалися, їм дай пару базових вправ паттернів, вони одразу починають класно дихати, класно ходити, все супер.
Все, вони можуть робити що завгодно. Можливо, ви така людина, якій потрібно буде більше місяців на опанування бази, на те, щоб навчитись дихати і ходити, і це теж абсолютно нормально. Просто треба дати час, щоб налагодити контакти зі своїм тілом, а далі на впевнену базу, коли ми розуміємо, що і як має рухатись, відчуватись, що ми не використовуємо зайвих звичних компенсацій, можемо йти робити що завгодно, грати в теніс, в падел, рухатись, ходити на танці, на степ-аеробіку, тягати залізо в залі, що завгодно, якщо це буде, звичайно, адекватний підхід, і на базу. Далі порада: завжди мати чіткий план тренувань, принаймні на найближчий місяць, краще така перспектива довготривала, якщо у вас приблизно є план, наприклад, на квартал, на півроку, я на там, тренуваннях в записі даю плани на рік приблизно, чим ми коли працюємо. Тобто розуміти, що ви і коли будете робити. Звичайно, це не залізний план, ви можете від чогось відхилятись, але вам буде легше, коли ви будете бачити загальну картину, не просто робити щось, аби сьогодні щось поробити. Іноді це теж класно. Якщо ви давно не рухались, просто встати прямо зараз, включити мене отут збоку, щоб я вам говорила, а ви щось порухаєтесь, вже буде непогано. Але найкраще все-таки, якщо ви будете бачити, що і навіщо ви робите, і це дає набагато більше мотивації продовжувати. Бо всьому з'являється якийсь сенс тоді. Якщо ви займаєтесь тренером, все набагато простіше, бо роблять план за вас. Якщо ви займаєтесь самостійно, сядьте, продумайте, на крайняк скористуйтеся чатом джі пі ті, якщо ви нічого не розумієте і не хочете самі розбиратись. Не дуже раджу для таких цілей це використовувати, але хто що хоче робити. Головне, щоб у вас було приблизне розуміння того, що, навіщо ви робите і будете робити найближчі місяці. Четверте, знову таки, для тренувань, здебільшого самостійних домашніх, оприділіть собі якийсь один тригер, який вже є в вашому житті, який буде запускати вам тренування. Наприклад, ви обіцяєте собі тренуватись завжди після сніданку. Ви розумієте, що вам буде комфортно після сніданку, у вас справді будуть ці пару хвилин, там двадцять-тридцять, наприклад, що сніданок є в вашому житті не ситуативно, а щодня, і ви зможете тоді цю звичку легше закріпити, бо ви її нашаровуєте на вже усталену звичку. Тренуватись завжди, як відводити дітей в садок, в школу. Тренуватись завжди, як тільки приходите з роботи. От. Якщо вам дозволяє рівень втоми не завалитись одразу на диван, заснути, чи ви не настільки голодні, щоб одразу йти вечеряти, зайшли додому з роботи або закрили ноутбук після робочого зуму, розстелили килимок. Супер класно, ще додаткова порада, якщо він буде постійно розстелений вже у вас в кімнаті. Заповзли на нього, включили тренування, все, працюємо, і тоді у нас менше, як мінімум, часу на те, щоб подумати, а може сьогодні не треба, а може я зроблю завтра, а може зараз зроблю то, а потім через годинку в мене з'явиться більше енергії. Бо ви всі прекрасно розумієте, що в дев'яноста п'яти відсотках випадків це не закончить, Це закінчиться ніяким тренуванням. Оцей перенос, він не спрацює. Це так само, як в день прилягти на десять хвилинок. Воно не закінчиться <laughs> через десять хвилинок. Ми всі це знаємо, але постійно себе обманюємо. Тому чим менше у нас буде можливості подумати про те, а що б, якщо мені щось інше придумати, якусь відмазку, тим більше ймовірність, що тренування все-таки відбудеться. І тут важливо не вигадувати новий тригер. Наприклад, я колись хотіла собі почати читати, і для цього, думаю, створю собі класну атмосферу, буду ходити читати в парк. А мені йти в парк, наприклад, п'ятнадцять хвилин, це, здається, небагато, але на фоні щоденних справ, коли мені потрібно протягом свого дня, свого дня не тільки знайти час на нову звичку на книги, а ще й знайти час на те, щоб заварити каву, знайти там собі пледик для пікніка, піти в парк п'ятнадцять хвилин, там знайти місце, пройти з парку. Це все стає набагато складніше. І це протримається пару днів на романтизації, а потім звичкою це не стане, бо це набагато складніше на канві всього дня знайти час на це. Якщо я вирішую, що я буду читати завжди після обіду, бо обідаю я залізно щодень, набагато більше шансів, що я буду, правда, читати щодня. Чим більше у житті рутини, наскільки б ми її не любили, тим легше жити, тим менше шансів передумати. Людина, яка завжди від рутини тікала, все-таки повернулася до того, що рутина – це те, що менталку тримає. Але правда. І додаткові поради, які мені теж здаються дуже вагомими насправді. Ну, це, по-перше, знайти ком'юніті однодумців. Дуже класно, якщо це ваші там чоловік, друзі, сестри, і ви можете, мама, з ними рухатись, дуже прикольно, але не у всіх є близьке оточення, яке може розділяти такі цінності. І тоді класно знайти собі ком'юніті, дякувати інтернету. У нас дуже багато можливостей для цього десь поза межами свого кола спілкування. Якщо вам підходить варіант офлайну, піти в зал на якісь групові програми, де стабільна група, ви будете знайомитися з дівчатами. Я коли працювала офлайн, завжди давала ще додаткові можливості для спілкування. Ми разом ходили в кафе, ми після тренувань залишались поспілкуватись. Тобто люди між собою знайомляться, знаходять подруг, навіть коли ми вже не тренуємося разом, бо там я в іншому місті, вони продовжують спілкуватись, це дуже класно. Але і при заняттях вдома, в онлайні ви можете знайти собі людей, яким можна пожалітись на те, що ви щось не встигаєте, на те, що вам лінь робити тренування сьогодні, похвалити, що ви його все-таки зробили. Тобто ви бачите, що ви не одні з такими проблемами, не тільки у вас діти не дають часу тренуватись, не тільки у вас в Не тільки у вас в П М С немає настрою, ви не можете себе змусити. Ви можете радіти за інших, надихатися ними. Тобто люди, навіть якщо ви така інтровертна людина, бо я теж не те, щоб дуже е, прагну спілкування якогось додаткового в житті, але все-таки будь-яке ком'юніті людей насправді підтримує, навіть якщо ви не активний учасник чатів, у мене на всіх програмах є теж чати, і є люди, які там не пишуть, і я там навіть коли їх, навіть коли я їх питаю, наприклад, ну, конкретну людину, мені потім пишуть, що sorry, там я не активний учасник чатів, але твоя підтримка, правда, допомагає. Тобто навіть якщо ви не будете нічого туди писати, ви будете бачити себе в інших, ви будете розуміти, що вас підтримують, і це буде допомагати. Бо я завжди пропускала такі моменти, як теж неактивний учасник чатів усіх, окрім своїх. Мені завжди здавалося, що мені не треба всі ці чати, підтримка і так далі, але чесно, треба. І сюди ж останній пункт – це знайти собі підтримку в тренері, який вам буде відгукуватись по цінностям, по його підходу до роботи з тілом, взагалі до е, емоційної складової. Тобто є ж тренери, які там дуже будуть тебе підганяти, казати, що давай ще, ти можеш і так далі. Є ті, хто працюють більш лагідно, я, наприклад. <laughs> Зараз в тому, скільки є опцій, скільки є людей, які будують особистий бренд, щось створюють, ви можете знайти свою людину, я впевнена, якщо у вас немає якихось дуже специфічних запитів, яка буде вам повністю відгукуватись банально своїм голосом, подачею, своїм виглядом, просто вам буде приємно з нею спілкуватись і з нею займатись. Ви один раз знайдете таку людину, якщо спробуєте декілька варіантів, або, можливо, з першого вам пощастить. І все, і не буде проблеми в тому, щоб шукати додаткову мотивацію, якось себе дисциплінувати. Ви знаєте, що вас чекають, що вас підтримують, будь то групові програми, запис, якщо там передбачена комунікація з тренеркою чи з тренером, індивідуальна робота у будь-якому форматі, де є жива комунікація, ви будете знати, що вас чекають, що вас підтримують, вам допоможуть і про вас піклуються. Насправді, не можу, звичайно, казати за всіх, але, думаю, більшість тренерів така ж, як я, вони думають про клієнтів, коли ви довго десь не з'являєтесь, ми думаємо так, десь там Аліса загубилась, треба написати, спитати, що там сталося, там, а сьогодні там Таня була якась засмучена і так далі. Ми думаємо про людей, думаю, як більшість, ну, професій, які працюють взагалі, да, з людьми в допоміжній сфері, ми піклуємося про клієнтів, як там у кого що, якщо у людини не п'ятсот клієнтів одночасно, нам справді на вас не байдуже, і ви можете довіритися тренеру знову, якщо ваші цінності співпадають. Тому ще раз, знайти взагалі рух в своїй життєвій системі цінностей, все, що не тільки напряму стосується тіла, а опосередковано. Знайти активність, яка вам подобається, пообіцяти собі не пропускати двічі, знайти якийсь тригер, який буде постійно запускати як звичку тренування. У вас не буде часу на те, щоб подумати, що там Щось десь можна перенести. Мати чіткий план тренування, розуміння, що вам і для чого потрібно робити бажано в довгостроковій перспективі, знайти ком'юніті, яке буде вас підтримувати, і за можливості тренера, який буде таким вашим наставником, вашою опорою у важкі і у приємні часи. Діліться у коментарях своїми історіями, буду рада почитати. Можливо, ви ніколи не могли почати тренуватись, але щось вам допомогло, у вас є якісь свої поради, а можливо, ви досі не можете почати тренуватись і вам потрібна просто моральна підтримка. Пишіть у коментарях все, буду дуже рада почитати. Якщо вам відгукується особисто мій підхід як тренерки, можливо, ви вже бачили інші мої відео на каналі і більше розумієте мій підхід, то хочу вас запросити потренуватись разом, бо я активно практикую і зараз набираю людей на формат онлайн-груп, де ми з вами займаємось у невеличких групах, знову-таки у такому ком'юніті, наживо, наскільки це можливо в онлайні, тобто у форматі Zoom, коли ви з камерами, я вас бачу, даю фідбек у реальному часі, у нас знову-таки конкретний план тренувань. Перший місяць – це якраз та база, про яку я вам тут проговорювала, де ми вчимось все тіло якісно опрацьовувати, розуміти, що і для чого. А потім продовжуємо займатися в такому форматі вже на прогрупах регулярно. І вже півроку існує така група на момент запису цього відео. Буду дуже рада бачити нових натхненних людей, хто хоче почати або продовжити, або перейти в онлайн, або краще зрозуміти своє тіло, бо до цього тренувалися якось не в цьому підході, не замислювались про свідоме ставлення до нього. В будь-якому випадку буду рада новим людям у нашому класному ком'юніті. Всі ціни, дати, програми, розклади будуть в описі під цим відео. Там же ви знайдете посилання на можливість записатися і на курси в записі, якщо це більше ваш формат, і на індивідуальний формат роботи, якщо ви шукаєте собі персонального онлайн-тренера, бо в такому форматі теж працюю, якщо ми знаходимо з вами спільний час. І можете обрати комфортний для себе варіант і долучитися до класних, регулярних, приємних тренувань. На цьому в мене сьогодні все. Нагадую про коментарі, і якщо вам відгукується мій підхід взагалі для тіла, ви хочете бачити більше такого контенту у себе в стрічці про підписку. І зустрінемося з вами у наступному відео.